Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ми знімаємо зазвичай чотири відео по кожному авторинку. Це буси і чобітки, наступне сімейні автомобілі, е, третє це у нас ціни на автомобілі, седани, хетчбеки, універсали і кросовери. Е, заходьте на наш канал, переглядайте ті відео, які вас цікавлять з тими автомобілями. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всім деталі, вам допоможуть підібрати автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen Berlingo, пасажир. Так, бачу сім місць. дванадцять, так, вам, напевно, не буде, не буде видно. дванадцятий рік, один і шість бензин. Дуже рідко трапляються бензинові, вісімдесят вісім кіловат, мультиспейс, семимісний, є кондиціонер, електропакет, рідна фарба. нуль шістдесят вісім, сто дев'ять, чотирнадцять, сорок дев'ять. Ціна сім п'ятсот. Ціна сім п'ятсот. двісті тридцять одна тисяча пробіг. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. О, відчинили. Добре. Це добре. Покажу вам детальніше. Так. Так воно виглядає. Так, задній ряд сидінь зараз покажу. Так, ще додаткові місця. Nissan Primastar в короткій базі. Пасажир дев'ять місць, восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун шістдесят шість кіловат, двісті сорок одна тисяча пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, контакти вище.
Так, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, тут має бути добре, вам видно салон, авто не затоноване. Так, якщо пасажир дев'ять місць, напевно, просто сидіння зняти. Є фаркоп. Renault Kangoo дванадцятого року. Так, не знаю, чи буде вам видно. один і п'ять дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг, є сертифікат сервісної історії, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, контакти. Контакти, думаю, вам видно. Так він виглядає в салоні. Це у нас пасажир, є фаркоп. Volkswagen Т шість в довгій базі. Так, це рідкісний екземплярик для ринку, повнопривідний. шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат на автоматичній коробці передач. триста п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, двадцять шість п'ятсот ціна. Кого цікавить, номер є власника. Так, власника немає, авто, на жаль, зачинене. Так, мультикермо. Так, показую вам по можливості. Дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, дев'ять місць в бусі. Так, є парктроніки. Зараз покажу. Volkswagen Caddy тринадцятого року, один і шість дизель, десять дев'ятсот ціна, двісті сорок три тисячі пробіг. Так, клімат-контроль, електрозеркала, підігріви сидінь, парктроніки, п'ятиступенева механіка. Вантажний Renault Master шістнадцятого року. Так, два і три дизельний двигун, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, шістнадцять двісті п'ятдесят, ціна буде ще торг. Так, контакти має бути вам видно. Так він виглядає в салоні. Три місця.
Так виглядає збоку, по колу не покажу. Є парктроніки. Рено Кенго. Так, вам з цієї сторони покажу номер телефону, вам буде видно. сім триста ціна, восьмий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, авто в рідній фарбі. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Volkswagen Caddy, довга база, пасажир, семимісне авто, шістнадцятого року, двохлітровий, певно, дизельний двигун, двісті п'ятдесят п'ять оригінальний пробіг, вказує власник, чотирнадцять триста ціна. Зачинено, на жаль. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Щоб вам було видно. Тут, напевно, ні, тут не буде видно. Є парктроніки. Так, є у нас тут вантажівка Mercedes Sprinter дев'ятого року, триста шістнадцятий, двохлітров, два і два дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, контакти, думаю, вам видно. Так виглядає з цього боку. І так виглядає в салоні. Так, наскільки можливо, показую. Nissan Primastar в довгій базі. Так, пасажир, дев'ять місць, десятого ро-, дев'ятого року, два і п'ять дизель. Рідний пробіг двісті сорок тисяч, дванадцять двісті ціна. Так, контакти є. Так, авто, на жаль, зачинене. Затоноване. Буду показувати по можливості. Не знаю, чи буде вам щось видно. Так, і салон не буде видно, на жаль. Тому дзвоніть за номером телефону, уточнюйте все у власника.
Volkswagen Caddy п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат. Так, поміняний ГРМ і кондиціонер, електропакет, двісті тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Це у нас пасажир. Renault Kangoo третього року, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, клімат, А Б С, А Б Д, привіледжі, комплектація, напевно, свіжо пригнана, п'ять тисяч ціна. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Ой. Є фаркоп. Fiat Ducato, Maxi База, вантажний. два і три дизельний двигун, сто тридцять кінських сил, вісімнадцятий рік, хороша комплектація, шістнадцять сімсот ціна. На жаль, немає контактів власника. На жаль. Ну, показую, що є на ринку, які ціни. Так, зараз покажемо. З цього боку буде трошки більше видно його. Так, є. І зараз покажу, що в салоні. Є. Mercedes Vito. дев'ять місць, тринадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімнадцять тисяч оригінального, а, оригінальний, ні, оригінальний пасажир, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, авто без підкрасів, п'ятнадцять тисяч ціна на віддачу. Контакти є. Так, показую, як він виглядає.
Ви слухали музичні історії автор і ведуча Світлана Галась.
Так, є. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, зараз буду показувати салон. Так. Так, авто доглянуте.
Стан показую повністю і дах. Просите показувати, показуємо.
Що в багажнику літня резина.
Так, це у нас авто вже на зимовій резині, в багажнику ще є до неї літня резина. Так, є фаркоп.
Зимова геть нульова, тільки на цій неділі поставлена.
Так, на, цій, на цьому тижні хіба поставили зимову резину. Нова.
Масла фільтра поміняні.
Так, масла фільтра поміняні. Вантажний Віто з холодильним обладнанням десятого року, два і два дизельний двигун. Так, холодить до мінус двадцяти, двісті двадцять шість тисяч пробіг, тринадцять п'ятсот ціна. Так, контакти має, має бути видно. Так виглядає в салоні. Три місця. Механіка. Так, нема фаркопа і нема парктроніків.